У цій лекції ми поговоримо про проживання туристів у містах. Чи відрізняється вибір місця проживання у міському турі? Відповідь – так, відрізняється принципом вибору місця. Але в кінцевому рахунку це можуть бути ті самі готелі і хостели, що й в інших видах туризму. Що обрати? Готель в центрі міста, що дозволить до пізнього вечора перебувати у ритмі міського життя? Чи дешевий готель або хостел на периферії, в типовому спальному районі, що вимагатиме часу для повернення і обмежуватиме час перебування в центрі? Найкраще – це організація туру з кількох частин, яка б дозволяла відчути і перше, і друге. У туристичних містах центральна частина, особливо у вечірній час, це простір для туристів, де зазвичай демонструється святкова сторона міського життя. Саме там організовуються заходи, покликані розважати і приваблювати туристів. Пішохідні центральні частини зазвичай добре освітлені, з численними відкритими кафе та ресторанами, що дозволяє спостерігати за іншими або ж прогулюватися містом. Але це тільки одна сторона міського життя. Місцеві мешканці живуть переважно в інших районах. Відповідно, щоб досягти цілей саме міського туру, необхідно побачити і другу сторону, тобто повсякденне життя міста. Існує теорія, що привабливість місця, де збирається зупинитися турист, підвищується наявністю довколишніх туристичних атракцій, а туристи більше відвідують найближчі туристичні об'єкти, ніж віддалені місця. З такої точки зору вибір готелів в центрі і на периферії має працювати на ідею міського туристу. Зупинятися в центрі, побачити відомі туристичні атракції, а в інших районах відчути місцевий колорит або побачити повсякдення мешканців. Поєднання більш дорогих готелів в центрі із дешевими закладами проживання в віддалених районах дозволяє і урівноважити цю складову вартості туру. Чи зірковість готелів має значення? Певною мірою так. У більшості європейських та північноамериканських міст є чітко визначені стандарти, що відповідають кількості зірок. І залежно від очікування аудиторії туристів, їхніх вимог можуть одразу передбачатися різні категорії вартості турів. Проте у багатьох інших країнах зірковість може бути оманливою, як і кількість послуг у чотиризірковому бути нижчою, ніж у тризірковому.
Тому тут має враховуватися особливий досвід організації турів, за допомогою промо-турів визначатися конкретні готелі. Альтернативний шлях – це ґрунтовний аналіз відгуків на сайтах бронювання, перш за все Booking точка ком. Рейтинг Booking крапка ком чи Google може бути більш надійним джерелом порівняно із офіційною зірковістю готелів. Ще один важливий момент – які готелі обирати – мережеві чи локальні. Чи взагалі краще орендувати апартаменти? Тут може бути застосований аналогічний принцип до місця розташування – поєднання. Мережеві готелі у переважній більшості випадків гарантують певний відомий стандарт обслуговування, наприклад, готелі мережі Accor, Scandic чи Hilton. Їх використання дозволяє на певний період часу туристу вийти з атмосфери міста і перебувати у стані територіально нейтрального комфорту. Тобто, потрапляючи в будівлю готелю на певний час, давати організму відпочинок від вражень і від емоцій. Оскільки цілодобове перебування в атмосфері нового міста чи різних міст може призвести до психологічного виснаження туристів і втрати інтересу до подальшої програми. Натомість для частини програми варто передбачати цілодобове занурення в атмосферу міста. Для такого періоду варто обрати готелі з локальною специфікою або навіть апартаменти в звичайних будинках поряд із місцевими мешканцями. В окремих міських турах можливим є посилення емоційної складової за рахунок вибору більш екзотичних місць проживання – мотелів чи флотелів. Якщо в Амстердамі вибір проживання в плаваючому готелі на каналі в першу чергу дозволяє задовольнити туристичний інтерес, то вибір ботеля в Стокгольмі чи Копенгагені може бути додатково зумовлений ще й і фактором дещо нижчої вартості. Мотелі у міському туризмі використовуються в основному у самоорганізованих турах, хоча інколи можуть передбачати й елементи екстриму щодо проживання в палатках, але на території міста. Проте це не зовсім відповідає цілям міського туризму, спрямованим на пізнання міста, а у повсякденному житті проживання містян в таких умовах не є поширеним. Проте у містах ряду азійських країн проживання в традиційних типах житла може бути цілком прийнятним, наприклад, в юрті в Бішкеку. Натомість проживання у містах з високою вартістю життя може зумовити пошук компромісних шляхів. Наприклад, вартість проживання у швейцарському місті Базель є доволі високою. Як варіант може розглядатися проживання в місті навіть іншої країни. <laughs> Так, саме іншої країни, французькому Сен-Луї, де пропозиція на готелі економічно є більш доступною. Громадський транспорт Базеля цілком це дозволяє, оскільки кінцева зупинка міського трамвая знаходиться впритул до швейцарсько-французького кордону, і одразу за кордоном починається територія іншого міста. Таким чином, принцип перебування в міському просторі зберігається, але більш того, на певний час забезпечується зміна міського середовища і, відповідно, можливість осмислити набуті враження в містечку з повільнішим ритмом життя.
Можливим є і варіант проживання у передмісті, хоча це не міський простір, але відвідування субурбії теж є елементом міського туризму. Так, наприклад, проживання в передмісті дозволяє побачити місцеві практики повсякденного життя мешканців приміської зони. Нарешті, ще один аспект організації проживання пов'язаний з можливістю долучення туристів до екодружнього сталого міського туризму. Мода на еко передбачає проживання не тільки у віддалених районах, що зазнали незначного впливу господарської діяльності, але й проживання в місті з урахуванням вимог екологічності. Концепція екоготелів передбачає, що персонал піклується про те, щоб їхня діяльність мінімально негативно впливала на довкілля. Це передбачає використання переважно природних матеріалів, альтернативних джерел енергії тощо. Вартість проживання у таких готелях зазвичай є вищою, але для певної категорії туристів вони можуть стати гарною альтернативою традиційним готелям. Наприклад, в екологічній столиці Німеччини в місті Фрайбург можна знайти кілька варіантів зелених екоготелів. Екоготелі з'являються і в українських містах. Отже, в рамках міського туризму проживання туристів може передбачати змішаний формат у центральній та віддаленій частині міста, у мережевих готелях та закладах проживання з місцевою специфікою, а також орієнтуватися на пріоритети – пошук додаткових емоцій, нижчої ціни чи екологічності.